Вітаємо вас, шановні друзі, вітаємо вас на стадіоні імені Євгена Смука у Яворові. Сьогодні Василь Завада у цій ситуації, але на підбиранні одразу ж Матляк. Є чимало новачків, є багато взагалі про що розповідати стосовно цих двох колективів. Але дачу віддає на Серняка. Серняк, подивіться, яку діагональ виписує Артур Серняк у цій ситуації. Проходить ця передача. Матляк забігає за спину партнера по команді. Удар по воротах Порця. Павло Гордійчук навіть розігрує м'яча із Андрієм Грибом. Гриб. Непогана передача і забитий м'яч. Є перший у цьому протистоянні. Святослав Зубар відзначається голом на шістнадцятій хвилині. Забиває Святослав Зубар після грамотного розіграшу кутового удару. Яворівський Корміл кував першу. Зараз подача, ще один небезпечний момент, але на цей раз протистояння, окрім нашого, також нагадаємо. Крім нашого зараз момент, який, подивіться, простріл, і що зараз не забиває Зубар. Але на добиванні гравець Кормілу, і ще один момент. Гриб пробиває, ну тут справді готові знову забивати. Сьогодні готові знову разом зі своєю командою перемагати. Для того, аби дізнаватися ще більше схожої інформації. Андрія Шагала із арбітром зустрічі. Так, пам'ятаємо чудово. Зараз після цієї атаки продовжимо. Удар по воротах! Є забитий м'яч. Відзначається голом Корміла другим у цьому протистоянні. Владислав Мудрик забиває. Сіла третю позицію. Так сезон для команди і завершиться. Ну, якщо так від себе, що називається, суб'єктивно сказати, еф ка Мостиська – це команда, яка є таким міцним середняком, але зараз пропускає ледь не... Точно був помічений, адже став найкращим бомбардиром ліги другої. Ну і на таке суттєве підвищення пішов. Передача розрізна, подивіться, Матляк пробиває, влучає у стійку, але перед тим закидання вперед, передача за спину. Зубар. Зубар, передача на шістнадцять метрів.
Святослав Зубар. Зубар, м'яка передача вперед. Проходить цей пас. Бекеша виконує передачу на одинадцять метрів. Удар по воротах перед Шановні друзі, повертаємося до стадіону імені Євгена Смука. У Яворові триває у нас четвертий гравцю. Просто Богдан Юрків дійсно один із новачків команди еф ка Мостиська. Інколи такі от казусні історії можуть траплятися, тим паче на аматорському рівні. Бойко, Бойко передачу віддає зараз. І першим дотиком оформлює асист у цьому протистоянні. Бойко забиває тим часом Андрій Гриб. три нуль рахунок у цій зустрічі. Ось це так поява на майданчику. Ось це так свій гол і забив. Подача на дальню стійку. Момент. Пробиває Драган. Хороший удар і є забитий м'яч. чотири нуль. Гол забиває гравець, який лише щойно з'явився у грі. Василь Драган прошиває ось цим ударом Михайла Козака. Передачу в центр віддає. Закидання вперед. Хімчак. Момент. Який момент зараз? І ще один забитий м'яч є. п'ять нуль із другої спроби переграє все-таки шістнадцятий номер Остап Либик Михайла Козака у цій. Драган пас вперед віддає. Непоганий зараз Деда не виходить. Заключні вже секунди основного часу цього протистояння. Хімчак. Хімчак йде вперед зараз Максим Хімчак. Передачу віддає на Либика. Либик, Либик виконує! Яку передачу розтрощив еф ка Мостиська. Дякуємо командам за хороший футбол. Дякуємо усім вболівальникам та тим, хто зібрався по той бік екрану, хто зібрався на стадіоні імені Івана Смука.